Служби безпеки України і кібердепартаменту, зокрема, це контррозвідка, перш за все.
Я чув, що ви знаєте, хто з них навіть що їсть на сніданок і кому який доставщик, яку шаурму звідкись доставляє.
Ви чомусь дуже багато знаєте.
І журналісти знають навіть більше, ніж думає Вітюк. Не вщух один скандал, як головного контррозвідника спіймали у іншій справі. Це просто не вкладається в голові. Тільки уявіть, скандальний генерал СБУ Ілля Вітюк має не тільки нерухомість вартістю у 25,5 мільйонів гривень, на його рахунку ще й життя та долі українців. Бо саме через нього були приховані вагомі докази проти тих, хто розстрілював людей на Майдані.
Тут такий момент, якщо говорити про складнощі, то складнощі всі ті самі, що й у всіх наших громадян, наші громадяни і не знають.
Про всі деталі нової резонансної справи, подробиці таємного життя генерала СБУ розкажемо вже у цьому випуску. А також покажемо вам усю його нерухомість і дружину, з якою вони спільно витрачали державні кошти на власні потреби та хочу.
Було вжито певних дій для, скажімо так, зупинення найбільш масштабних схем.
Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися.